Скоро Новий рік. У ніч із тридцять першого грудня на перше січня – це час, коли сонце починає свій новий цикл. Кожен новий цикл дає завжди тенденції та виділяє напрями, в яких ми можемо вдало докласти наші сили у майбутній період. Саморозвиток, духовне життя, наші заробітки, навчання, робота, кар'єра, відносини, шлюб, діти чи своя справа, творчість. Наступні дванадцять днів є важливими, оскільки є основними для всього року. Це дванадцять секторів, де дванадцятий сектор відповідає дванадцятому місяцю. Важливо пам'ятати, що правильне проживання цих днів відкриває нові перспективи та можливості цього року. Завжди радять зустрічати Новий рік у новому одязі, красивому, ошатному одязі. Не можна перебувати в похмурому настрої під час святкування. Зустрічайте Новий рік яскраво. Прикрасьте стіл, свою оселю, приготуйте святкову їжу та музику. Цього дня потрібно виявляти свою індивідуальність, бути самими собою, слідувати лише своїм ідеям, йти своїм шляхом, самостійно приймати рішення, не просити допомоги та не питати порад. Тільки все самі. Також не перекладаємо відповідальність за свої справи на інших людей. Інакше весь наступний рік нас будуть вести. Ми будемо провідником чужих ідей, чужої волі. Колись щось для себе особисто буде для нас проблематично. Тому всі перешкоди на шляху своєї самореалізації ми повинні відразу ж опрацювати. Ні внутрішніх, ні зовнішніх перешкод бути не повинно. Потрібно розуміти, що першого дня відбувається закладка нашого стану, нашого самопочуття на наступний рік, відчуття своєї гідності та цінності, здоров'я – це актуально в перший місяць першого дня. Внутрішнє враження, яке ми будемо робити на інших людей, наші уявлення про зовнішність, про самих себе, наші таланти, активність та здатність бути унікальними. І щодня кожна людина, яка нам зустрічається, вона бачить у нас не зовнішній вигляд, а саме ту приховану правду про себе, яку ми закладаємо першого дня.
В іншому випадку виходить така ситуація: апатія, немає сил, немає натхнення протягом року, пригніченість, сірість та безвихідь. А суть у тому, що автори нашого життя ми самі, і життя, яке ми живемо, відбиває наші внутрішні переконання. Тому важливо вчитися брати на себе відповідальність за те, що з нами відбувається. Цього дня у всьому проявляти творчість, активність, турботу і про тіло, і про душевний стан. Жінкам у перший день Нового року бажано також довіритися чоловікам, не дотримуватись принципу «я сама», прагнучи переробити всі справи за чоловіків. Також не бажано приймати за них рішення, якщо не хочете весь наступний рік тягнути все на собі, що суперечить нашій жіночій природі. Задувати свічки на новорічне свято не рекомендується, оскільки цим ми задуємо свою життєву енергію. Задувати свічки дозволяється дітям до одинадцятого віку. Добре пригощати солодким усіх, кого зустрінемо цього дня, щоб рік для нас був мега успішним. другого січня важливо подбати про свій емоційний стан. Присвятіть собі день, проведіть час з рідними та близькими. третього січня необхідно присвятити своєму оточенню, а саме очистити його від негативних персонажів, щоб впустити у своє життя нових, корисних та приємних людей. четвертого січня можна почистити своє житло. Це ідеальний період для генерального очищення. Сміливо мийте вікна та розбирайте у шафах. п'яте січня потрібно присвятити особистому життю. Це чудовий час для романтики. Проведіть його зі своєю другою, коханою половинкою. Або у практиках візуалізації, що у вас уже є ця ваша друга половинка. шосте січня підходить для здоров'я. Зараз саме час подбати про своє здоров'я. сьоме січня не сидіть удома. Вирушуйте розважатися. Високі шанси саме сьогодні зустріти свою людину. восьме січня опрацюйте грошові питання. Можна зробити вигідне фінансове вкладення, закрити кредит, віддати будь-які борги. Якщо це зробити в один день неможливо.
Візьміть конверт червоного кольору, в який ви покладете перші гроші, які ви плануєте віддати як борг. Згодом відкладайте туди, доки не зберете потрібну суму. Якщо ж боргів немає, то відкладайте у червоний конверт гроші на свою мрію. дев'яте січня варто вирушити у подорож. Це обов'язково купувати квитки на Мальдіви. Можна виїхати за місто або просто помріяти про ті країни, які ви хотіли б відвідати. До речі, це добрий період для початку вивчення іноземних мов. десяте січня відповідає за розвиток бізнесу та кар'єри. Поставте сьогодні мету, подумайте, як ви її досягатимете. одинадцяте січня опрацюйте свою мрію, шукайте натхнення на нові звершення, розставте пріоритети. І так, дванадцяте січня відповідає дванадцятому місяцю. Час підби-, підбиття підсумків, відпочинку та розслаблення. Цей день відповідає за усамітнення, самоізоляцію, таємниці, сни, самотність, наші втрати та витрати, наша підсвідомість. Цього дня краще зайнятися своїм здоров'ям, думками, духовною стороною життя. Кожне свято – це новий цикл. Ваш день народження – це ваш персональний новий цикл життя. Проживайте дванадцять днів після кожного нового циклу усвідомлено, створюючи якісну, достатню, прекрасну реальність сьогодення. І нехай ця інформація принесе благо всім живим істотам. Істина.